В Івано-Франківській громаді, а саме у селі Чукалівка, фермер Богдан Лучин вирощує полуницю, лохину, кавуни та виноград. Він постійно експериментує, щоб здивувати покупців чимось новим і смачним. Особливо пишається кавунами, адже ця ягода нетипова для місцевого клімату. Однак, каже, вдається отримати багатий урожай.
Два роки назад голова теж приїжджав до нас в гості, і він, йому залишився дуже малесенький кавун. Я думаю, вже <laughs> цього року <laughs> всі побачили, що в нас ростуть і великі кавуни. Тобто на Прикарпаття, ну, такі зараз погодні умови, що можна вирощувати. Я думаю, що і треба, тому що на смак вони нічим майже не відрізняються від херсонських. Тим більше, якщо у нас тут такі, ну, кліматичні умови, якщо серпень не дощовий, вони набирають цукристості і смакують людям. Люди кажуть, що смачні.
Завітав на фермерське господарство голова Івано-Франківської громади Руслан Марцінків. Він радіє, що франківські господарства активно розвиваються.
Розвивається, бачите, різний вид продукції. В громаді ми маємо програму підтримки сільського господарства. По цій програмі постійно ми даємо дотації по мірі можливості. Тому дуже важливо, щоб місцеві фермери мали можливість розвиватися. В цей час, в час війни, дуже важко з працівниками, дуже важко цей весь бізнес вести, але незважаючи на це, люди працюють, сплачують податки і підтримують Збройні Сили України. Це найважливіше.
Директорка департаменту економічного розвитку, екології та енергозбереження Світлана Криворучко додає, Богдан Лучин – це чудовий приклад успішного підприємця. Він ефективно використовує всі можливості для розвитку свого бізнесу і вже отримав грантові кошти на суму понад мільйон гривень.
Хочу сказати, що цей підприємець – приклад того, як треба вести бізнес, як можна масштабуватися і використовуючи всі можливі ресурси, які зараз доступні в нас в державі. Я маю на увазі про грантові кошти, які можна отримати і освоїти.
А вже чотирнадцятого вересня у Чукалівці відбудеться благодійний фестиваль, де можна буде придбати свіжий урожай, скуштувати ароматний бограч та задонатити на Збройні сили України. Дар'я Базовод, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».